Простір, де зміни починаються з людей. Саме під таким гаслом проходить у Києві цьогорічний HR Wisdom Summit. Це масштабне зібрання топ-керівників, проводиться вже понад 10 років. Кого об'єднує зібрання, з якими викликами там стикаються і вирішують, розпитаємо в Олени Халілової, яка приєднується до нас у прямому ефірі і перебуває на місці події. Я вітаю вас, Олено. Отже, що цікавого ви вже почули від менеджерів, які працюють з персоналом?
Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо на HR Wisdom Summit. Це щорічний саміт, який об'єднує провідних HR-фахівців та топ-менеджерів найбільших компаній-роботодавців в Україні. Також хочу зазначити, що цього року присутні близько 400 представників. Організовує цей захід журнал ТОП-100 рейтинг найбільших та Діло ЮА. Також хочу зазначити, що подія фокусується на головному виклику для бізнесу – як управляти командами в умовах війни. Вже відбулася перша дискусійна панель кадрові стратегії під час війни. Учасники говорили про мобілізаційні ризики, нові формати роботи, також емоційне виснаження команди і роль HR як центру стабільності. Також в програмі обговорюють теми адаптації ветеранів, розвиток корпоративної освіти, співпраці бізнесу з університетами, цифровізація, звісно, HR-процесів та побудова бренду роботодавця у воєнний час. Ми поспілкувалися з директоркою HR банку «Південний» і, зокрема, які виклики були у них на початку повномасштабного вторгнення і як якісно вони їх подолали. Давайте почуємо.
З початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що стратегія роботи з людьми, вона має бути не просто адаптована, ми маємо її переглянути. Тому що стрес, невизначеність, особисті втрати – це все внесло зміни в контекст і в бізнес. І тому ми зробили фокус на стабільності, турботі та гнучкості. Створити найкращий досвід для наших колег, зробити комунікацію і взаємодію прозорою і підтримуючою, і завжди виконувати свої зобов'язання перед співробітниками.
Також хочу зазначити, що на саміті виступає 45 спікерів сьогодні. Також ще попереду нас очікує 4 тематичні панелі дискусії. Цей захід традиційно завершиться нагородженням найкращого HR в Україні, найкращого роботодавця в Україні серед найбільших компаній в Україні. Також хочу зазначити, що організатори твердять, що даний саміт HR Wisdom Summit уже понад 10 Років формує майбутнє HR в Україні, але основне, що вони хочуть зазначити, це те, що роблять вони це з акцентом на людяність, інновації та силу команди в найтяжчі часи. Це вся інформація станом на зараз. Передаю слово в студію.
Я вам дякую, Олено. Це була Олена Халілова, яка працює на великому форумі фахівців, які працюють з персоналом. Перепрошую за тавтологію. Цей саміт називається HR Wisdom Summit.